Місце незайманої та незвичної краси – такі часто можна почути відгуки про природний заповідник Горгани, розташований у серці Карпат на території Пасічнянської та Поляницької громад. Це досить молодий природоохоронний об'єкт, призначений для збереження дикої природи. У заповіднику розташована одна з частин всесвітньої природної спадщини ЮНЕСКО – букові праліси і давні ліси Карпат та інших регіонів Європи.
Заповідник Горгани – це є та частинка ще збереженої довкілля, яка, на яку не ступала, напевно, що нога, нога у розумінні антропогенного впливу людини. Там дійсно є унікальні комплекси, є унікальні речі, які у дві тисячі шістнадцятому році були визнані, частина площею понад сімсот гектарів була визнана Всесвітньою природною спадщиною ЮНЕСКО. Довідково скажу, що це єдиний на Прикарпатті об'єкт, який включений до цієї номінації. Так само це є єдина в Україні природна спадщина. У даний об'єкт входить вісім об'єктів, на територію, вісім установ входить з України, і, але на Прикарпатті це ми одні єдині.
У заповіднику Горгани працює сорок дев'ять фахівців. Це досвідчені і креативні люди, які викладаються на всі сто відсотків. У колективі панує взаєморозуміння, злагодженість та повага.
Ті працівники, які у нас працюють, це волонтери, це дійсно ті працівники, які хочуть, хочуть зберегти ту ділянку природи, яка ще збереглася, яка ще не знищена, не має такого великого антропогенного впливу. І, ну, якщо ми бачимо, дивимося по Карпатах, так, бачимо великий шалений вплив, антропогенний вплив на е, різні комплекси. У нас цей вплив мінімізований, взагалі його фактично немає, в такому, скажімо, вигляді, як сусідній території навіть. Тому, звичайно, що велика подяка їм, що вони це зголосились працювати в цій установі, погодилися працювати, тратять свій час і свої там здобутки, свої е, можливості там розумові, щоб покращити діяльність установи.
Основні напрямки роботи працівників заповідника – це охорона унікальної території, проведення науково-дослідних робіт та екологічно-освітні заходи.
Наша служба займається охороною та збереженням природних екосистем та біорізноманіття природно-заповідного фонду. Інспектора Служби державної охорони постійно здійснюють рейди природоохоронного режиму, в процесі яких використовують новітні технології. Одною з таких технологій є новітня система «Смарт», яка була надана нам у рамках українсько-німецького співробітництва Франкфуртським зоологічним товариством. Ця система є системою просторового моніторингу, яка повністю замінила стару карткову систему подання інформації. Кожен інспектор має такий смартфон, в якому є карта і в якому проводиться патруль. Все, що він бачить у процесі своєї роботи, він відмічає на смартфоні, і ми зразу отримуємо її на комп'ютері на центральному сервісі у конторі.
Також варто зазначити, що Служба державної охорони постійно співпрацює з Національною поліцією. Часто ми проводимо спільні рейдові перевірки природоохоронного режиму. Нещодавно нами спільно із Надвірнянським відділом Державної служби надзвичайних ситуацій проводилися спільні навчання. Ми координували спільні дії у випадку виникнення лісових пожеж. Вчилися координувати свої дії. Ну, зараз це основна проблема нашої служби, тому що через аномально високі температури цього літа ризик виникнення пожеж дуже високий. Тому постійно ведеться роз'яснювальна робота інспекторами із громадськістю прилеглих до території заповідника сіл. Наші інспектори стараються виявляти такі порушення і роблять все можливе, щоб попередити подібні, подібні ситуації. Ну, ще раз наголошую, що ми співпрацюємо з багатьма громадськими організаціями, які постійно наголошують на тому, що не можна ходити по території заповідника, тому що це карається на законодавчому рівні.
Це є освітня і просвітницька освітньо-виховна робота, покликана на формування екологічної свідомості як в молодого покоління, навіть починаючи з найменшеньких дітей, і в старшого покоління, тому що збереження природи є важливим на всіх рівнях і важливе для всіх верств населення. Саме тому наша діяльність спрямована також ще на донесення інформації про важливість створення природоохоронних установ, їхньої діяльності і саме діяльності заповідника. З дітьми співпрацюємо із закладами дошкільної освіти, це є садочки Надвірнянської громади. Щодо шкіл, це ліцеї, гімназії як Надвірнянської, так і Пасічнянської громади, тому що вона є більш наближена до території заповідника. Проводяться екологічні уроки, екологічні заняття, ігри різноманітні на природоохоронну тематику. З дорослим населенням уже більш така просвітницька робота, це є різноманітні екологічні такі заходи, вже розраховані ну, на дорослу аудиторію, де піднімаються більш важливі питання, ніж, наприклад, з молодшим поколінням. І також це є різноманітні виставки, семінари. Зазвичай після кожного екологічного заняття люди розповідають свої враження, і багато що їм стає зрозуміліше, і багато до чого вони вже прагнуть тягнутися до того збереження природи. Наприклад, от сортування сміття. Багато хто після таких екологічних занять про сортування сміття вже починає більш бережливо ставитися до природи і все-таки звертає увагу на то сміття, яке десь йому трапляється, і починає сортувати сам.
Ми розширимо, скажімо так, ареал нашої діяльності не тільки Надвірнянським районом. Так, звичайно, що ті всі навчальні заклади, які знаходяться на території району, це, напевно, що більше ми з ними контактуємо частіше. Але ми не обмежимося тільки територіально Надвірнянським районом чи містом Надвірною. Ми Маємо добрі стосунки з франківськими закладами, з Калуша закладами, з Тлумача. Тобто ми фактично територіально охоплюємо, ну, стараємося охоплювати всю територію. Вплив, напевно, що і сьогоднішньої війни, і попередньо це коронавірусу, десь у ці заходи внесли свої певні корективи, що десь ці заходи були, ну, трошки онлайн, в меншій мірі, напевно, що очно було, зустрічалися, але вже зараз ситуація, скажімо, ну, принаймні по нашій, по нашому району, по нашій області, така більш, відносно більш стабільна, тому ці заходи ми відновлюємо.
Тут відкриваються неймовірні гірські краєвиди. На ці місця зазіхає чимало охочих, та дісталися вони тваринам і птахам. На території заповідника Горгани, розповідає директор Ярослав Петрищук, заборонено будь-який туризм. Порушників виявляють швидко та карають добряче. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України природний заповідник Горгани став прихистком для колег з півночі, сходу та півдня країни. Люди залишили все, рятуючись від війни.
Співпрацюємо з іншими установами природозаповідного фонду. Від початку війни ми стали прихистком для багатьох працівників об'єктів природозаповідного фонду, а також для інших працівників міністерства, працівників. Знаєте, що перші дні було великий наплив на Київ. Так само стали прихистком для сімей, бо вони вже фактично цілими сім'ями виїхали, і дуже приємно, коли, ну, як сказати, війна помогла, але, ну, негарно сказано, але вона помогла тіснішій співпраці між різними територіальними установами.
Як і всі свідомі українці, працівники заповідника Горгани допомагають Збройним силам України. На фронт передано автомобілі та інші необхідні речі.
Ми передали дві, два автомобілі Toyota Hilux для потреб Збройних сил України. Так само кажу, чим маємо можливість, ми стараємося допомагати. На жаль, фінансування не дозволяє, напевно, в тій повній мірі допомогти, яку ми, ми хотіли. Але, як кажеться, з нитки по світу то й буде сорочка. Так само, не думаю, що ця допомога вагома стає для військових.
За словами керівника установи, війна вплинула на кожного з працівників емоційно, а природоохоронний об'єкт у зв'язку з реаліями сьогодення погруз у величезних боргах перед громадами.
Ми сплачуємо земельний податок, громади визначили п'ять відсотків, це найвищий відсоток. Фінансувалися попередні роки нормально, міністерство нам фінансувало без проблем. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення ці кошти не виділяються, бо всі перейшли на Збройні сили, на витрати відповідно Міноборони.
А громади не розуміють, не завжди розуміють, що це йшло з державного бюджету. Це не йшло від нашого заробітку чи нашого прибутку, ці, цей оплата цього земельного податку. І, на жаль, ми зараз маємо велику проблему у цьому плані, бо міністерство недофінансоване, нас не дофінансовує в цьому плані, а громади не хочуть нам на поступки, щоб дати або знизити відсоток, або дати якусь відповідну пільгу. І на даний момент до кінця року ми будемо мати величезні боргові зобов'язання.
Природний заповідник Горгани тісно співпрацює з міжнародними організаціями. Тут пишуть та виграють різноманітні гранти, в результаті чого оновили матеріально-технічну базу.
На даний момент у нас реалізовується українсько-німецький проект. Це є підтримка природозаповідних територій України за фінансової підтримки німецької сторони, який реалізовується у вигляді матеріальної допомоги. Це різнопланово. Це і від покращення оргтехніки, надання відповідних транспортних засобів. Зараз було, буквально на днях була презентація в межах цього українсько-німецького проекту, презентація реконструкції нашого адмінкорпусу, який ми надіємося, що в найближчий час вже буде дійсно реалізовано. Так само ми в межах різних проєктів міжнародних ми співпрацювали з МОМ, Міжнародною організацією міграції, по допомозі саме якраз вимушено переселених осіб. Ми співпрацюємо, тісно співпрацюємо, і дуже велика подяка їм, це є Франкфуртське зоологічне товариство, яке з початком повномасштабного вторгнення дуже сильно допомагає в плані операційної допомоги. Міністерство, ну, держава не має можливості нас фінансувати по певних статтях витрат, а ця організація взяла на себе таке зобов'язання негласне, взяла зобов'язання, щоб допомагати в таких першочергових потребах установ природозаповідного фонду, які, без яких не може подальше дійсно нормальна діяльність установи. Тому, звичайно, що дуже велика подяка їм за це.
двадцять сьому річницю заповідника у Горганах відзначатимуть скромно. Планують збирати допомогу для Збройних сил України. А з нагоди свята керівник та працівники бажають колегам та установі розвитку, Україні перемоги і миру.
Натхнення у праці на благо природи, успіхів у всіх починаннях, які збагачують нашу природу всім найкращим, і, звичайно, свідомих людей, які будуть берегти природу.
Ми робимо дуже велику роботу. Ми займаємося збереженням природи цілої нашої планети. Це дуже важливо. Я хочу їм побажати, щоб їхня робота цінувалася, приносила їм не тільки задоволення, але й стала свого роду способом життя, тому що всі ми залежимо від природи.
Щоб установа дійсно процвітала, всім працівникам, хто працює, хто має бажання працювати, наполегливості, творчого натхнення, не покладати рук і вірити, що у завтрашнє майбутнє.
Вірити в те, що після кожної чорної полоси настає біла. І, напевно, що ті труднощі, які стоять перед установою, вони нас більше закаляють, більше роблять нас міцнішими для того, щоб в подальшому ми були сильнішими і процвітаючими.